Всім доброго вечора, друзі. Вітаю вас. Вітаю і вгадайте, звідки я йду. Звичайно, з роботи. На дворі ще видно, як замітили. Йду сьогодні раненько, друзі. Поралися ранченько з роботою. Бачите, які вже вишні. Вишня ознака того, що скоро буде мороз. Ну, вітер морозний. Так що, може, скоро й буде. Для вас, мої підписники, гості і просто глядачі мого каналу, ось такі квіти дарую осінні, мабуть, останні. Якщо буде мороз, то, мабуть, померзнуть. А ще б їм цвісти та цвісти. Ну, що поробиш? Така природа ось. <laughs> Красуньки такі. Бачите, така краса. І біленькі також повісили свої голівки. Холодно їм, вітер у нас холодний. Так що діло йде до глибокої осені. Ось ця краса також для вас, мої друзі. Вітер, бачите, який піднявся. Холодно, такий морозний, морозне повітря, мабуть, буде мінус. Не встигла дійти додому, почав накрапати дощик. Зонтик, як завжди, парасолька дома, а коли вона зі мною в сумці, то немає дощику. Це пізній сорт хризантем. Починають ще тільки бубки, починають тільки розцвітати. Сьогодні посму-, похмурно, сонечка не було. Очіток ось уже цвівся, але все одно гарний. Осінні квіти найкращі.
Коли починають розцвітати ці хризантемки, вони такого червоного кольору. А коли вже цвітаються, ось такі робляться жовтенькі. А ось вишня, погляньте, ще листки геть зелені. Починають де-не-де жовтіти. Оці сорти, мабуть, різні. А це не знаю, як зветься цей кущ, але дуже гарний. Листя різнобарвне. І коричневе, і рожеве, і жовте, і зелене, прямо краса. Отако. Це можжевельник такий. Ох, розрісся, як гарно. Зато немає бур'яну. Ой, краса, не можна пройти мимо. Так гарно, хоч уже цвівся очиток, але кольори гарні. Бордові, дуже красиво. Ще разом із лимонним дуже гарно. Ну що ти, кошка, а? Кошенечка, що? А це низькорослі такі, червоненькі, гарні. І на фоні листя зеленого і жовтого дуже гарно, друзі, гляньте. Хоста біля неї, хризантемки розові, червоні і жовте листя. Готова картина.
Там. Ну, друзі, вибачайте, але я не можу пройти мимо цієї краси. Гляньте. Хоч вони вже й оцвілися, ну краса ж краса. Рясно, красиво, бур'янів немає. <laughs> Вже, мабуть, мороз буде, бо ось йду, вітер морозний у нас. Так. Ну, а ось, друзі, оце листочки вишні. От вам і порівняння. Ті зелені, а ці фіолетово-бордові. Ну, це сорт інший тут. Інший сорт. Так потихеньку, друзі, помаленьку і дійшли додому. Прогулялися, подихали свіжим повітрям і все добре. Дякувати Богу, що просипаємося утром і бачимо своїми очима світ. Ну, а це той кущик, друзі, який я вам завжди фотографувала. І його ночі хтось понівечив. Ось обірвали пів кущика, залишилась половина. Жовтенький цілий, а цей понівечили. Небо затягнуте, дощик накрапає, моє пальтишко намокло. Дякую вам, друзі, що пройшлися зі мною. Не судіть строго. По ходу йшла з роботи, думаю, зніму відео вам невеличке. І, і ви зі мною пройдете, прогуляєте по свіжому повітрі. І я з вами поспілкувалася. Ось яка краса, гляньте. Зелене, жовте і салатове. Хіба ж не краса? О. Небо, бачите, яке затягнуте на дощ, схоже на дощ. Сонце заходило навіть не червоне, мабуть, на дощик. А може й морозець буде, всяке може бути. Це природа.
Берізка також уже листочки пожовтіли. Дякую всім, друзі, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного, міцного вам здоров'я. Всім пока-пока, мирної тихої ночі.